Друзі, придбали тільки що ще одну автівку. На с-, на сьогоднішній день вона є актуальна. Це є Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, автомобіль був проданий і зареєстрований в Нідерландах у дві тисячі двадцятому році, але дата народження це є кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль, е, має по лакофарбовому покритті тільки підлакована ось ця задня ліва дверка. Е, максимум, що, е, під час перевірки на стан лакофарбового покриття показувало сто шістдесят, сто сімдесят, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят п'ять мікрон. Тобто лише перелак, без фарби, без шпаклівки, суто перелакований. І ми провіряли її по CarVertical. В CarVertical теж зазначено, що м, був одна, один випадок, е, і вартість його від п'ятисот до тисячі п'ятисот доларів. Ну, це взагалі ні про що, тому що тут один елемент покрасити це коштує дуже і дуже типу, великі кошти. Що по даному автомобілю? Ціна його буде становити в Україні з всіма пак-, е, всіма документами, включаючи сертифікат і страхівку, це п'ятнадцять з половиною тисяч євро. Ще раз наголош-, наголошую, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Kia Niro, шістдесят четверта батарея, е, один елемент під лаком. Е, потрібно буде зробити детейлінг, но детейлінг це все зробиться, автомобіль почиститься, комплектація її максимальна, преміум, підігріви, обдуви, підігрів керма, сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Можете провіряти по CarVertical, в принципі, можу вам і надати він-код. Кого зацікавив, можу вам скинути сам CarVertical для того, щоб ви не, е, викидали вже свої кошти, тому що я вже її про-, провірив і заплатив. Є два кабеля, дві зарядки, тепловий насос, е, вм'ятинки є ось на цьому крилі. Раз, два, три. Ну, вони, ви добре знаєте, хто купує в мене автомобілі. Ми стараємося віддавати кожен автомобіль наближений до ідеалу, жодної вм'ятинки ви не знайдете. п'ятнадцять з половиною тисяч євро дана автівочка, е, буде становити з всіма документами. Мій номер телефону є в шапці профілю, кого зацікавить, це є чорний металік, ще раз наголошую, шістдесят четверта батарея, максимальна комплектація, один елемент під лаком, два ключа, дві зарядки на гарних легкосплавних дисках з тепловим насосом. Отже, кого зацікавить, телефонуємо. Дякую.